Усім привіт! Всі ж ви знаєте про ці от всраті хоррори на Unity, з яких сцятися можна лише зі сміху. Ці ігрульки почали трохи еволюціонувати, і виглядають вони вже не так всрато, а навіть стильно, я б сказав. Один з прикладів крутих інді-хоррорів – це серія ігор chillas art. Розпочнемо огляд серії цих ігор самого відомого хоррора цього розробника The Convenience Store. В чому суть гри? Ми граємо за дівчину, яка вирішила працювати в нічну зміну в цілодобовому магазині, і навколо цього крутиться весь сюжет гри. Звучить вже доволі стрьомно, вночі ж одні алкаші по вулиці розгулюють, але не бійтесь, дії гри відбуваються в Японії. Але що нас страшного чекає в такому випадку? Давайте дізнаємось. Почнемо з головного меню. Гра прикольна, звичайно, але з меню я тупо випав. Я вже подумав, що не ту гру взяв. З меню, коротше, у розробника ще багато роботи буде. Тепер вже перейдемо до самої гри. Розпочинаємо ми з того, що нам потрібно зібратися перед походом на роботу. З ліхтарем та одягом я справився доволі швидко, але їжу я дуже довго не міг знайти. Я думав, що їжа на кухні десь лежить, а у нас, виявляється, є холодильник прямо в нашій кімнаті. Звучить доволі зручно. Поїли, зібрались, тепер можна і на вулицю. Містечко виглядає доволі прикольно, мені сподобалось чисто побігати по ньому перед походом на роботу. Трохи прогулялись, тепер можна і на роботу сходити. Бачимо якогось бездомного біля магазину, я думав, що йому гроші треба чи що, а він якусь шизу почав навалювати. Ладно, давайте вже приступимо до роботи. Спочатку нас зустрічає менеджер, ми з ним трохи балакаємо і потім йдемо пробивати квиток. Типу ми на роботу прийшли. Сказав би я, якби не почав розгулювати по магазину і дивитися просрочений товар. Ніхуя у нас менеджер згорбився, я приблизно так за компом сижу кста. Так, що тут у нас? Записка від менеджера, це типу як наше основне завдання на сьогодні. Також поряд лежить робочий квиток, вроді це так називається. О, а от і наш перший покупець приїхав. Поки він вибирає товари, я прибираю просрочку з полиць. З цією задачкою я протупив трохи, бо виявляється, що просрочку можна віддати бомжу, якого ми зустріли ще на початку. Викидаємо сміття і бачимо якийсь перекритий стрічкою прикол. Японський я не знаю, так що експерти пишіть, що тут написано. Пробиваємо штрих-код в телефоні клієнта, і він уходить. Я таки по магазину вирішив прогулятись, але звук дверей почав мене бісити. Йду подивитись, хто прийшов, а там нікого немає. Якось доволі дивно. Зате я випадково натикаюсь на вивіску і розумію, чому головна героїня пішла на цю роботу. тринадцять доларів за годину – це доволі так непогано, я б сказав. Якби я вмів спілкуватись з людьми, то навіть пішов би на щось подібне. Але я роблю відоски на YouTube. О, до нас прийшов кур'єр. Він приносить якусь посилку саме для нас. Ми її забираємо додому і бачимо, що всередині лежить касета. Її можна подивитись, але там щось зовсім незрозуміло відбувається. Далі ми виходимо на вулицю і нас зустрічає напис «Перша ніч». І в мене є питання, а що тоді було до цього? Нульова ніч чи що? Цього разу вулиці виглядають трохи темніше, але я більш-менш пам'ятаю, в яку сторону нам треба йти. А ось і наш магазин. Знову балакаємо з менеджером і приступаємо до роботи. Сьогодні нам потрібно розібратись зі щурами біля смітника. Вони такі милі, звичайно, але робота є робота. Зі щурами закінчили, тепер повертаємось в магазин. Тут ми зустрічаємо літню пані, яка йде в туалет. Толчок в цьому магазині реально зачетний, я б і сам тут сходив. Опа, а от і наш перший клієнт за сьогодні. Він у нас просить цигарки і п'ять баночок пива. Кста, зараз лайфхак покажу, до якого я сам додумався, поки грав.
Знову пробиваємо штрих-код, і тут до нас виходить бабуся, яка весь цей час була в туалеті. Я вже й забув за неї, лол. Вона там щось розказує і уходить, а ми виходимо подихати на вулицю, повітрям чисто подихати.
Блять, чуть не збили.
Виявляється, це кур'єр прийшов за посилкою, віддаємо її і переходимо до наступного дня. Сьогодні у нас трохи йде дощ, тому потрібно взяти парасольку. Да блять, хто там стукає в таку пору? Беремо ліхтар і йдемо розбиратись. Знову якась дивна посилка. Думаю, вам очевидно, що там знов касета з якоюсь фігньою непонятною, тому цю частину ми скіпаємо. Якби не було так темно, то було б доволі атмосферно. В нульову ніч ліхтарі хоч трохи, але все ж освітлювали дорогу. А зараз тут тупо темрява. Приходимо до магазину, і цього разу менеджера вже немає. От паскуда стара, налякав мене трохи. Ладно, давайте подивимося, що нам треба зробити. Значить, сьогодні треба буде поповнити полиці новим товаром. Розставляємо все і йдемо обслуговувати клієнта. А, це не клієнт, а майстер прийшов лагодити кондиціонер. Він що то, блядь, подивився і втік, а мені все лагодити. Ну, зате ключ якийсь знайшли, може знадобиться. Я його поки тут викинув, ніхто ж не проти. Далі ми обслуговуємо одну клієнтку, і тут вона нам говорить доволі розумні речі, типу, чого нас одного поставили відповідальним за весь магазин. В АТБ хоч якийсь охоронець є, а тут взагалі нікого. Після цієї розмови вона нам дає якийсь талісман на удачу. Розумний толчок став занадто розумним і почав якусь фігню творити. Ідемо перевіряти. Блять, а нас то закрили, тепер треба тупо чекати. От блять, не смітили якісь башкетники. І кому це прибирати? Правильно, нам. Ми ж тут за всіх працюємо, хулі.
О, блять!
Я цю штуку злякався і коли передивлювався запис, щоб сценарій розписати, і коли монтував. Ця страшилка розкидає талісмани, і ми їх підберемо, щоб тримати магазин в чистоті. Я ці карти спочатку тупо викинув, а потім вже викупив, що нам треба з ними робити. Пам'ятаєте перекриту дорогу? Так от, там тепер є прохід. Заходимо туди, ставимо амулети, відкриваємо двері і бачимо труп менеджера. Тупо дожартувався чел. Нас, звичайно, знов закривають, зовні щось бігає, стукає, по телеку четвірку якусь показують, труп менеджера на нас дивиться, весело, коротше. Через пару хвилин все стихає і нас перекидає назад додому. Нас знову зустрічає чергова касета. Дивимось, нічого не розуміємо і йдемо на роботу. А ось і наш улюблений магазин. Менеджера сьогодні немає, і я вирішив зразу сходити перевірити, чи то був сон, чи ні. Нічого не видно, але з будки чутно якісь звуки. Ладно, приступимо до роботи. Да, оце так роботка. Декорації кардинально змінились, тут нас чекає головоломка. Треба, дивлячись на камери, знайти, на які телевізори дивиться пацан, і активувати ті телевізори. Я там згорів нахуй і пішов шукати відповіді в інтернеті, коротше. Все врубаємо і йдемо на склад. А там сидить якась дитина.
О, блять!
Да, ну і дурачок.
Сука.
Далі ми йдемо до входу і бачимо, що на порозі лежить касета. Наступає четверта ніч. Тут у нас є три варіанти. Ми можемо викинути цю касету у смітник, подивитись її та відправити комусь іншому. Я, звичайно ж, відправив її. В такому випадку у нас виходить хороша кінцівка. Головна героїня розуміє, в якому піздіцу вона була, і ліває з роботи. Якщо її викинути або подивитись, то у головної героїні станеться сонний параліч і далі щось незрозуміле відбувається. Гра, звичайно ж, не така страшна, як якісь Outlast, чи що ви там ще граєте, але в ній є якась моторошна атмосфера, яка тримає весь час у напрузі. Тому, звичайно ж, рекомендую вам її пройти, якщо у вас є бажання. З вами був крінжкуб. До зустрічі!